Вистава, яку так і не показали, та репетиції, які так і не відбулися. двадцять четвертого лютого, як і кожен день після нього, в Одеському оперному пам'ятатимуть. Виставку «Мистецтво перемоги» про те, яким був військовий рік, відкрили у музеї театру.
Музей Одеського оперного театру ще до війни вражав найрізноманітнішими сценічними експонатами. А вже у воєнний час експозиція музею поповнилася відповідними військовими артефактами.
Вся експозиція імітує стан театру під час війни, розповідає замліт Лілія Нейчева.
Основу цієї експозиції склали ті експонати, які, в принципі, надавали нам і артисти, що є на фронті. Це і гільзи, це і шеврони, також посвідки волонтерів, тестувальні самі плити, бронежилети. Також є фото, де ми намагалися показати, як наші артисти репетирують в бомбосховищі, як ми реставруємо театр під час, да, військових дій, як ми готувалися до прем'єри, тому що ми стали першим театром в Україні за часів війни, які поставили повномасштабну прем'єру, це опера «Катерина».
Після початку повномасштабного вторгнення близько п'ятдесяти співробітників театру пішли на фронт захищати Україну. У центрі експозиції підписаний бійцями жовто-синій прапор.
Наші воїни, що знаходяться в Бахмуті, передали нам цей прапор з вдячністю за допомогу, яку наші волонтери їм надають.
У день повномасштабного вторгнення в театрі скасували усі вистави та репетиції, потім кілька місяців вимушеної перерви. І лише у червні артисти знову змогли виступити перед глядачами. Всі ці спогади дбайливо зібрані у музеї.
Ось така афіша зі словом «війна» була у нашої головної адміністраторки Юлії Ковальової, яка поділилася цим експонатом, і воно зараз гідно прикрашає так нашу експозицію. А ця афіша – це якраз червнева афіша, той час, коли ми відкрилися. І насправді тоді для нас це було, знаєте, як в перший раз вийти на сцену. Дуже багато артистів нервували, і вони вважали своїм боргом виступити якнайкраще того дня.
Один з найбільш яскравих та надихаючих спогадів року – прем'єра української опери «Катерина», діляться працівники театру.
Ця вистава вона відкрила сьомий міжнародний фестиваль «Оксамитовий сезон» в Одеській опері і стала таким потужним месенджем, меседжем так, на весь світ, напевно, що ми, ми є, ми творимо і ми робимо дуже гарний творчий продукт.
На згадку про прем'єру в музеї зібрано не лише фотографії. Представлено також перший макет вистави, повністю ручна робота, сцена у мініатюрі.
На мою думку, взагалі макети – це окремий витвір мистецтва, <laughs> тому що це все робиться вручну.
І як це подається, це насправді не тільки треба придумати, але ще й створити своїми руками, ще є таким, знаєте, ексклюзивним творчим доробком.
Символом усіх подоланих перешкод дві тисячі двадцять другого року став оперний «Оскар» у номінації «Найкращий театр Європи». Тепер співробітники музею Одеської опери чекають, коли експозицію поповнить найголовніший артефакт.
Найголовніше, на що ми чекаємо, це на переможну афішу. І віримо в те, що вона вже незабаром стане гідною прикрасою нашої експозиції. І слід зауважити взагалі, що ми цей музей будемо трансформувати, змінювати до сучасних потреб. Так що поспішайте його відвідати, бо найближчим часом він буде вже зовсім іншим.
Музей Одеського оперного – єдиний в Україні музей, присвячений театральному мистецтву. Його відвідування – обов'язкова частина програми екскурсій, які щодня проводять у театрі.